Сьогодні прогулянка весняним лісом, і сама природа обрала кольори для мого віночка. Первоцвіти майже відквітають, цикламіни вже відквітли, які були більш рожеві, червоні. Залишилися лише ось такі кольори весни. Весна вирішила гарно Україні бути з перемогою. Прогулянка по лісу сьогодні видалася дуже гарною, погода гарна. І вирішили ми прогулятися, і, як видно, не лише ми, дуже багато людей сьогодні в лісі дихають повітрям, насолоджуються першоцвітами, які завершують період цвітіння, слухають пташок. Гарний сонячний день. Бонджорно. Якби лишень по всій планеті так. От вам і ліс. А зараз послухайте, як співають птахи. Диких кабанів немає. Помітив мій чоловік і зробив висновки, які мені дуже сподобались. Сказав, що дикі кабани тепер з лісу перейшли до міста, тому що ліс його великою частиною в Артемізіо вирубаний. Звісно, там жили тварини. Ну, деякі й справді перебралися в місто, бо дуже часто їх можна там зустріти. Зараз ми йдемо такою магічною стежиною. Вона мені дуже подобається. Веде вона до джерела. Біля того джерела є е, Мадонна, статуя Мадонни, до якої приходять люди, складають молитви, відпочивають тілом і душею. От, останні цикламіни пощастило побачити. Зараз вони вже переквітли. Ось вони які дрібненькі, схожі на фіалочки. Але це цикламіни, бачите? Дуже рідко зараз можна зустріти, тому що вже не пора. В основному жовто-голубі кольори. Навіть природа солідарна із нами, з Україною. Ось, чим не магічна місцина. До речі, вона завжди мені нагадує нашу Софіївку. Але цю Софіївку в лапках в Артемізіо створила сама природа. Жоден камінчик людина не рушила. Ось так, як природа задумала, так воно і є. Гарні місця. Ось нарешті ми дійшли до цього е, сакрального місця, яке є сакральним для околичних мешканців, зокрема для мешканців міста Велетрі. Е, чому саме це місце? В одному з відео у мене є історія. Ось. Все власноруч зробили люди. Маленька статуетка Діві Марії Мадоніні. Хіба не магія? І аж ген око, лісове око озерця. Зараз ми до нього підійдемо. Ось воно, магічне око лісу в Артемізіо. Подивіться, яка краса. На воду, кажуть, можна дивитися на воду і вогонь вічно. А якщо це таке озерце магічне, здається, воно бачить все. Не лише ліс, а й душу кожної людини, яка до нього підходить. Йой, аж ось і барвінок. Море, безмежне море барвінку, який квітне. Галявина, ціла галявина, де він розкошує. Краю, краю, краю немає йому. Барвінок. Вам доводилось бачити, як народжуються листочки папороті? Ось так. Ось вони які. Ось вони які. Цікаві. Ecco il nostro sasso preferito. Una volta lui stava a piedi, era alto, stava sulla curva proprio lì e pareva che un custode, un custode vero del bosco. Eh sì, forse pure custode, ma forse stanco e per questo è sdraiato. Però peccato, vedere a piedi era tanto più bello e più divertente.
Ось тут ще не вицвіли фіалоньки і ще насичений колір мають. Напевно, мене чекали. Тихенько, щоб не злякати. Нехай танцює. Його пора прийшла. Весна. Він радіє.